Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Помста з Тернопіль у вечірньому ударі по стратегічному військовому об'єкту в Актюбінську Збройні сили України знищили одразу кілька ракет класу «Орешник», які були розміщені на території тимчасового складу ер ве ес пе ер еф. За попередніми даними розвідки, ракети перебували в стані технічної підготовки до розгортання, що робило їх надзвичайно вразливими. Потрапляння високоточних боєприпасів спричинило ланцюгову детонацію, вибухова хвиля прокотилася на десятки кілометрів, залишаючи по собі вигорілу інфраструктуру, зруйновані ангари і понівечену техніку. На момент вибуху на об'єкті перебувало понад триста осіб особового складу, більшість з яких зазнали поранення або загинули. Уламки ракет «Орешник» розлетілися по території, вражаючи навіть ті ділянки, які не були прямою ціллю удару. Пожежі тривали понад вісім годин. Приборкати вогонь не вдавалось через пошкодження системи подачі води та пального. На територію направлено екстрені медичні загони, однак через другорядні вибухи кілька машин швидкої допомоги знищено, що ще більше ускладнило евакуацію поранених. Експерти відзначають, удар по «Орешниках» – це не лише тактична перемога, а й потужний стратегічний сигнал. зе ес у показали, що здатні не лише знищувати пускові установки, а й перехоплювати та знищувати боєзаряди до моменту їх застосування. Втрата ракет такого класу – критичний удар по наступальному потенціалу ер еф. Це черговий доказ того, що Росія стрімко втрачає контроль навіть над власним арсеналом. Разом із ним і шанси на збереження переваги. Окрім головної бази, ураження зазнали й суміжні об'єкти технічного обслуговування ракетних систем. У момент вибуху кілька ракет «Орешник» перебували в процесі дозаправки окислювачем, що створило ефект гіпердетонації, техніки просто не залишилося. За словами очевидців, від ангарів залишились лише бетонні уламки і покручені рештки машин. Ударною хвилею знищено мобільні пункти управління, що розміщувались у броньованих кунгах. Їх перекинуло і розірвало на частини разом із техніками та офіцерами всередині. Загальна кількість загиблих за попередніми оцінками перевищує двісті сімдесят осіб. Ще понад сто шістдесят поранених перебувають у критичному стані, більшість із серйозними опіками та травмами. Лікарні в регіоні перевантажені, поранених звозять до цивільних медзакладів. Проте не вистачає препаратів, анестезії, обладнання. До деяких лікарень вже прибувають родичі військових, у регіоні шириться паніка, а частина цивільних намагається виїхати з району, побоюючись нових ударів. У самій Москві ситуація викликала шок. Міністерство оборони намагалося замовчати масштаби катастрофи, але супутникові знімки та відео очевидців потрапили в мережу. Внаслідок цього в інформаційних колах почали обговорювати провал системи П П О і нездатність захистити навіть стратегічні озброєння. Військове командування відкрито дискутує про ризики втрати не лише ракет, а й самих носіїв мобільних пускових установок. Після атаки декілька підрозділів отримали наказ змінити місце дислокації, проте вже є випадки відмови через побоювання бути наступними. Аналітики зазначають, знищення такого арсеналу в тилу – це крах ілюзії безпеки ер еф. Якщо ракети, які мали стати засобом тиску, не встигають навіть піднятися у повітря, це стратегічна поразка. В умовах затяжної війни Росія втрачає не лише ресурси, а й час, а його вже не повернути. За уточненими даними, серед загиблих не менше ста дев'яноста військовослужбовців з особового складу охорони ракетного комплексу, ще понад вісімдесят – це технічний персонал, Інженери, механіки та екіпажі обслуговування. Найбільші втрати зафіксовані в зоні ангарів номер три та номер п'ять, де розміщувались ракетні блоки в процесі підготовки до транспортування. Частину тіл взагалі не вдалося ідентифікувати через масштабне обгоряння та повторну детонацію всередині приміщень. Пошуково-рятувальні групи, які прибули на місце, виявили рештки у кількох десятках метрів від епіцентру вибуху, відкинуті ударною хвилею. Особливо великі втрати серед молодшого командного складу, лейтенантів та старших сержантів, які безпосередньо відповідали за запуск, підключення та діагностику ракет. Вони перебували найближче до техніки під час удару і не мали шансів вижити. В одному із укриттів, за словами рятувальників, виявлено обгорілі тіла восьми військових, які намагались сховатися, але потужність вибуху прорвала бетонні конструкції. В лікарнях регіону переважають важко поранені з численними травмами кінцівок, опіками понад шістдесят відсотків тіла та баротравмами. Це результат детонації великого об'єму пального і боєприпасів одночасно. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.